Всім привіт, на каналі Андрій Храбатин. І сьогодні я буду робити фокус. Фокус. Ні, я вам не скажу назву, побачите все готове, і я скажу вам назву фокусу. І продовжуємо наш випуск. І зараз я вам буду роз... я, вам- я вам зараз розкажу фокус. Фокус називається "Як можна, як плівка утримує воду". Як зробити цей фокус, треба налити маленький стаканчик, ось такий, як ви бачите на екрані. Налити туди повну воду, любої, гарячу чи холодну, щоб до самого, <clears throat> до самого кінця. І кидаємо копійку. Але бортик, бортик кидаємо. Копійку. Дивіться. Бачите? Як вода. Беремо третю копійку. Подивіться, вже так надовго. Класно. Всім пока, ви були на каналі Андрій Храбатин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па.